Вітаю! Слава Україні! З вами Андрій знову, і хочу сьогодні вам пояснити ситуацію, яка відбувається з імміграцією в Канаді стосовно цієї великої хвилі українців, які емігрують сюди до Канади, приїжджають працювати, і дехто з планами просто пересидіти військовий час, а інші будують плани на майбутнє, пов'язуючи себе з цією країною. Отже, ситуація трошки, я би навіть не сказав так трошки, а кардинально змінилася з тою ситуацією, яка була в 2019 році, коли ми сюди приїхали. Чому вона відрізняється? Тому що деякі проблеми, які тоді були, виникали, їх зараз немає. Знову ж таки, інші ситуації, життєві обставини, які тоді були непроблемними, або, скажімо так, відбувалися малою кров'ю, невеликими сумами грошей, тепер це велика проблема. Я вам зараз поясню, чому. Я вам так змоделюю ситуацію емігранта, який прибуває сюди, і з якими відразу він тут зустрічається проблемами. Отже, ви вирішили емігрувати до Канади. І ви не знаєте, що ви там будете робити, ким ви будете. Можливо, ви надієтеся, маєте надію на таку, що ви будете продовжувати свою кар'єру в Канаді, тому варто відразу дізнатися, чи таке можна, чи така є опція доступна. Тобто, якщо ви працюєте в Україні, наприклад, і у вас професія медик, і ви хочете працювати в Канаді медиком. Ну, на жаль, такої опції немає, наприклад, по медиках. Ну, це я так умовно для прикладу сказав. Тому це питання вам відразу потрібно буде моніторити. Якщо ви вже знаєте, що будете ви робити, і, наприклад, в випадку моєму, я їхав в Канаду, знаючи, що я буду тут truck driver ом, і я їхав відповідно відразу на конкретну фірму, яка мене брала, яка давала мені оцей job offer, обіцяючи роботу і там, відповідно, певну заробітну платню. В даному випадку Ви можете спокійно, якщо у вас є, знову ж таки, професія, повернемося до далекобою, якщо ви є водій-далекобійник, в нашій провінції і взагалі в Канаді це затребувана професія, і ви без проблем, якщо ви маєте більше 2 років досвіду європейського, ви без проблем знайдете собі тут роботу. Звичайно, знову ж таки, інше питання, який рівень у вас англійської мови. Отже, коли я прибув сюди, звичайно, вимагався IELTS, не менше 4, тому що я йшов по атлантичному пілоту, але фірма також в свою чергу вимагала в мене англійську мову, коли в мене там були проблеми з спілкуванням, вони, м'яко кажучи, мене напрягали. Йди на курси, вчися, тому що потрібно, щоб була твоя мова краща, потрібне спілкування і так далі. Зараз, повірте мені, на це майже ніхто не звертає уваги. Люди з дуже низьким, скажімо так, обмеженим рівнем англійської мови до нас приїжджають і влаштовуються на роботу. Так як я в попередньому відео казав, що минулого року, в кінці минулого року у нас було 2 українці, а зараз у нас вже десь близько 20. Тобто ви розумієте, яка хвиля імміграції за тих 9 місяців відбулася в Канаді, і що тільки на нашу фірму стільки людей влаштувалося працювати. Були такі, які вже навіть були майже влаштовані на фірмі і передумали і повернулися в Європу. Ну, в силу суб'єктивних обставин люди повернулися. І такі є ситуації. Знову ж таки, тому, щоб ви не витрачали своїх коштів, вам потрібно все промоніторити і зрозуміти, чи дійсно Канада – це країна, про яку ви мрієте і ви хочете тут жити, і змиритися з всіма мінусами, тому що плюсів є багато, але паралельно є і мінуси в країні. Наприклад, якщо ви нетерпеливо відноситеся, наприклад, до, ну, скажімо, нацменшин, тут це нормальне явище, і це тут в школах дітям розповідають, і до цього дуже позитивно відносяться. От, якщо ви це не сприймаєте, країна Канада не для вас. Легалізація наркотиків тут, само собою, марихуана легалізована. Той запах марихуани ви почуєте майже на кожному кроці, хоча вживання наркотиків заборонено в громадських місцях, але вони собі дозволяють і таке. Отже, якщо ви вже оприділилися і їдете, маєте фірму, куди їдете, знаєте, ким ви будете працювати, вже, в принципі, узгоджено.
Ви по прильоту сюди стикнетеся з найбільшою проблемою, яка зараз існує, це житло. Його катастрофічно не вистачає, його взагалі немає, тому що із цим валом імміграції ринок перенасичився так, що немає житла, а якщо воно є, воно страшно дороге. Коли ми приїхали в 2019 році, квартиру можна було зняти $1000 в місяць. І це нам казали, що це дуже дорого, тому що люди, хто там приїжджав перед нами за рік-два перед нами приїхали, то вони знімали по 800-750. Тепер $1000 – це нереальна ціна, такої немає. Тепер є ціна більше 2000 в місяць. Це враховуйте, що ви платите тільки 2000 і більше в місяць за квартиру, плюс окремо платите за електроенергію, плюс окремо платите за інтернет. Інтернет в Канаді, напевно, він найдорожчий в світі. Мобільний зв'язок. Ну, мобільний зв'язок, до прикладу, я на свою сім'ю, на дружину і сина. Ну, сина там взагалі такі самі простенькі за 20 чи 15 доларів пакет, просто щоб дозвонитися без нічого. А в мене і в дружини номери ми оплачуємо, щоб не збрехати, десь в районі 160-170 доларів, там по-різному. Я вже заплутався з тими всіма оплатами, але до чого я веду, що є щомісячні витрати, які потрібно враховувати. Тобто квартира за 2000 умовно. Якщо ви купите машину, ви будете змушені оплатити щомісячне страхування, яке може бути і $300 в місяць. Спокійно. Це, щоб вас не дивувало, $300 в місяць. Ви як будете рахуватися молодим водієм для Канади, можете платити $300 в місяць. От маєте 2000 за квартиру, 300 за машину, 150 за телефони, наприклад, два, інтернет ще 80, а може й дорожче. Електроенергія десь коло $150 в 2 місяці. І це все треба доплюсувати, ще щоб вам <clears throat> залишилося на харчування і на якийсь одяг. От собі тепер уявіть собі, яку суму ви маєте заробляти на роботі. Якщо ви підете працювати, до прикладу, просто в магазин на касу, або на розкладку товару, або будете працювати там помічником, наприклад, на сервісі слюсара, майстра, механіка, оскільки ви не зможете без ліцензії бути тим же ж майстром, ви будете працювати на мінімальну зарплату і Вашої зарплати не вистачить на покриття оцих всіх основних місячних проплат, які ви будете змушені платити. Я вже не кажу про щось інше, про щось там собі, якісь витребеньки, ви за них просто змушені будете забути. Я ще навіть туди не вносив статтю видатку обслуговування машини і її заправка. Обслуговування дуже дороге, якщо, не дай Бог, машина зломиться. Такі речі, які в Україні там це нормально дешево, то тут тисячі доларів. Ну і знову ж таки, про житло вам сказав, нерухомість, ринок нерухомості перенасичений і не, верніше, перенасичений клієнтами. І немає можливості зараз знайти ніякого житла. Не то, що там у вас буде шанс вибрати. Ні, якщо появляється якась квартира, до прикладу, так на неї буде мінімум 30 осіб, клієнтів, які захочуть її зняти, і там буде між ними йти кастинг, так би мовити, фірма буде обирати, хто більш платоспроможний і так далі. Якщо буде сім'я без дітей з дітьми, то, звичайно, візьмуть сім'ю без дітей, тому що діти вам будуть їм шкодити їхній ремонт. З машинами далі. Проблема, яка, як я вам казав, що колись проблеми не було, тепер проблема є. Знову ж таки, також ви собі розумієте, що приїхали люди, багато купують машини, стараються купити дешевий сегмент, тому що приїжджають, не на все не вистачає на першу чергу грошей, і, відповідно, потрібно якісь дешеві автомобілі. Їх немає. Якщо є дешевий автомобіль, це просто відро з болтами і шпакльовкою. Це розсипається. Знову ж таки, потрібно йти, ну, вибирати, чи ви купите дорожчу машину і будете менше нею, її менше ремонтувати на сервісах, що це дуже дорого, страшно дорого. Або купити вже дорожчу і тоді, відповідно, економити на ремонтах, і це зекономиться. Але, знову ж таки, проблема в тому питанні ще виникає, що страшно подорожчали машини, і на сьогодні, наприклад, машину, яку я купив умовно, я не пам'ятаю, 6800 я дав за свого Форда. Через 3 роки я його можу продати навіть трошки дорожче, ніж я його 3 роки назад купив. От ціни зросли, тому це ще одна така проблема. Ну і Вам потрібно вибрати ще провінцію, куди ви їдете. Тому що люди, як правило, я бачу, тут їдуть так: "Ми їдемо в Канаду". Куди? В Канаду. А куди? В яку провінцію? А будь-де. Не робіть такої помилки, тому що Канада дуже велика країна, страшно географічно розтягнута з сходу на захід, з півночі, з крайньої півночі. Я не хочу сказати на південь, бо це буде погано сказано, до півдня вона явно не дотягує. І якщо ви не знаєте клімату, куди ви їдете, цієї провінції, то вивчіть це питання, тому що є дуже, дуже відрізняється саме Канада по клімату. І, можливо, вам, і навіть як для вашого організму, воно не буде підходити. Тому що їхати в Канаду отак, це так само, як ви будете казати: "Я їду в Європу". Ну, це навіть не в Європу, а це в Євразію. От десь у таких об'ємах території я можу вам співставити. І тому всі рішення за вами, вам дуже добре подумайте, проаналізуйте, куди ви їдете. Тому що приїхати ви зможете, тому що Канада до українців дуже лояльно зараз відноситься, відкриває всім візи. Будь ласка, приїжджайте. Ми вас тут дають, наприклад, на 3 роки візу, але це знову ж таки, ця віза не дає вам можливості для подальшої еміграції. Вам потрібно знайти роботу, роботодавця, який, знову ж таки, співпрацює з урядовими програмами, і завдяки цьому роботодавцю ви зможете подаватися на імміграцію, на отримання картки PR, Permanent Resident, статусу отримання. Тому це дуже важливе питання, тому що якщо ви просто їдете, а я їду, мені відкрили візу, я там потім лишуся і все. Ви так просто пройде цей час, 3 роки, і вам або прийдеться знову ж таки продовжувати цю візу, або просто повертатися назад додому в Україну і все. Тому що ця віза, яку вам зараз відкриють, не дає вам підстави перебувати постійно в Канаді. Це є термін, і ця цільова віза, вона там, наприклад, буде, ну, в даному випадку вони Open Work Permit відкриваються, відкрита робоча віза. Якщо ви з цим розібралися і вам пасує, то тоді, будь ласка, welcome to Canada. Тому що приїхати, побути тут, не знайти роботи, витратити ваші всі зберігання, які ви назберігали в Україні, <coughs> перепрошую, і повернутися назад з ні з чим, в Україну це не варіант. Є такі люди, які тут були і повернулися, і витратили дуже великі гроші, тому що, усвідомте, перельот коштує, доба тут проживання коштує, продукти дорогі, квартири дорогі, все дорого, все дорого. Воно все підлаштовано під інші зарплати, не такі, як в Україні. Тому ще якщо ви будете працювати двоє, вам буде легше, тому що вам, відповідно, подружжя, відповідно, відразу треба прораховувати варіанти, що працювати буде двоє членів сім'ї, бо з зарплатою одного дуже важко. Або дійсно ви вже їдете відразу, наприклад, на нашу фірму, і ви будете чітко знати, що ви в нас працюєте, і зарплата водія в нас на фірмі, навіть та сама першопочаткова, в принципі, ну, ви закриєте рахунки, всі ці необхідні рахунки, які будуть у вас в місячні, ви їх закриєте з цією зарплатою. А далі вже все за вами. Стосовно роботи в нас на фірмі, мав розмову минулої п'ятниці з нашим кадровиком, і я питався його, чи далі наша фірма шукає водіїв. Він сказав: так, ми зацікавлені в українцях, в українських водіях зі стажем. Тому, каже, якщо будеш мати відповідну кандидатуру, давай знати, ми будемо з людиною спілкуватися. Вимоги дуже просто, це більше 2 років стажу в Європі, якісь там мінімальне знання англійської мови. І вперед, як я казав, welcome to Canada. Можна працювати і жити, скажімо так, в одній з найкращих країн світу. Дякую, що подивилися. Якщо є якісь запитання, які я забув висвітлити, то пишіть в коментах. Буду шукати час вам відповісти. До наступних відео. Дякую. Па-па, бувайте!